Краще, ніж Макдональдс. Мариновані огірки пікулі до салатів, бургерів та канапок. Кисло-солодкі мариновані огірочки на зиму. Оригінальна закуска, яку я тепер готуватиму щороку. А я рада вітати вас на своєму каналі Смачної кухні з Наталею Данилюк. Обов'язково підписуйтесь, адже у мене багато цікавих та смачних рецептів. Разом розвиваємо україномовний контент. Огірочки посолені залишаємо на 1-2 години, щоб вони випустили весь сік. Тим часом приготуємо із вами соус. Для цього беремо 300 г цукру, 300 мл оцету. Туди ж додаємо 1 столову ложку гірчиці в зернах, лавровий лист 2 штучки та 1 чайну ложку куркуми. Перемішуємо, додаємо ще перець, можна горошком, різний або ж, як я, просто мелений. Суміш доводимо до кипіння. Тим часом нарізаємо одну цибулину велику або ж дві малих. Наші огірочки простояли 1 годину, випустили сік, далі їх потрібно ретельно перемити водою. Можна ж це робити під краном. Головне їх добре промити та віджати усю воду із них. Огірки перекладаємо до каструлі, в якій будемо їх проварювати. На цьому етапі я вже ставлю стерилізувати банки та кришки. На таку кількість огірків у мене пішло 2 півлітрових банки та трішки залишилося до обіду. Додаємо до огірків цибулю, виливаємо нашу суміш, перемішуємо та ставимо проварювати на 5-7 хвилин від моменту закипіння огірків. Коли наші огірочки гарненько прокипіли, ми їх закриваємо. Розкладаю у стерилізовані банки та закручую. Як стерилізувати банки є у інших рецептах, де я закручую закрутки на зиму. Баночки я перевертаю догори дном та ставлю, закутуючи в теплу ковдру до повноцінного вистигання. Вони гарно зберігаються та дуже смачні. Отож раджу обов'язково приготувати такий рецепт огірочків на зиму та поласувати ними у прохолодну пору року. Дуже смачно в поєднанні із бургерами, канапками чи просто як додаток до будь-якої страви.